Січень закінчився ще одним фільмом про кохання, на цей раз без босів та стажерів, але з купою сюжетних поворотів та прекрасною Софі Тетчер, Компаньйоном. Рекламна кампанія тримала деталі сюжету в певній таємниці та до останнього не розкривала важливих моментів. Що вже казати, коли опис фільму майже в усіх кінотеатрах виглядає отак. Подібна таємниця щодо сюжету дуже мене заінтригувала, тому на фільм я чекав. Але, незважаючи на те, що вийшов він доволі непоганим, я побачив достатню кількість мінусів і моментів, які б можна було пропрацювати краще, про що я і буду говорити в цьому відео. Одразу попереджу, що цей огляд, очевидно, буде зі спойлерами, тому дивіться на свій страх і ризик. Проте, якщо ви ще не бачили фільм, але хочете почути нашу думку, у телеграм-каналі я написав швидкий безспойлерний огляд.
Are you breaking up with me?
It's not you. It's me.
Починається фільм багатообіцяюче. Головна героїня каже про два найкращі дні її життя, коли вона познайомилась з Джошем і коли вона його вбила. Пізніше цю ж саму фразу вона скаже прямо перед кінцівкою, обрамляючи тим самим стрічку. Потім ми дізнаємось, що вони приїхали у заміський будинок до своїх друзів на відпочинок. Не буду тягнути з цим, бо, скоріш за все, ви вже цей фільм бачили. Виявилось, що Джош та його подруга приїхали сюди, щоб вбити Сергія, власника будинку, а Айріс так взагалі робот для заміни партнера. Притому Джош її використав, щоб здійснити те саме вбивство та хоче повісити це все на неї. Oh my God, що робити? Айріс треба вибиратись, бо її або знищать, або здадуть назад у компанію. Паралельно з цим ми бачимо перші прояви головної ідеї стрічки – об'єктивізації жінок, особливо в сексуальному плані. Хоч Джош і намагається здаватись люблячим чоловіком, він бачить Айріс лише як об'єкт для сексуальних утіх та закриття власних травм і проблем, для підтримки власного его. Він спеціально налаштовує Айріс такою, щоб вона була зосереджена лише на ньому та не ставила непотрібних питань, дає їй інтелект лише на сорок відсотків. Ну, загалом ви зрозуміли, аля паралель на те, що чоловіки намагаються знайти собі дівчину подурніше, щоб легше було її контролювати. Коли Айріс викриє правду та збіжить з будинку, вона зміниться та налаштує себе як забажає, тобто така знову ж певна алюзія на вихід жінки з аб'юзивних стосунків та усвідомлення власних проблем. Також ми маємо пару з нетрадиційною орієнтацією Ері та Патріка, які є повною протилежністю до стосунків Джоша. Незважаючи на те, що Патрік теж є роботом, подібним до Айріс, у їх з Ері стосунках панує взаємоповага та любов. Вони усвідомлюють роль один одного, але їх ставлення залишається незмінним. І як вишеньку на торті ми маємо Сергія та Кет, чиї стосунки майже чисто формальність, і вона є лише прикрасою багатія. Таким чином, Компаньйон зображує три типи стосунків – від повністю фальшивих до справжнього кохання, та постійно проводить між усіма ними паралелі.
There was just a Spark.
Одразу почну з найголовнішого. Мені не вистачило глибини та неоднозначності сюжету, які для подібних тем бажано мати. Уся ця купа сюжетних поворотів класно працює під час першого перегляду, буде непогано працювати під час другого, але це не залишає тебе в якомусь супершоці та роздумах після цього. Це прикольно, розважливо, але працює лише як тимчасовий ефект. Я заговорив про це, бо якщо прибрати ці сюжетні повороти, ми маємо доволі звичайний трилер з цікавою ідеєю, але дуже простим сюжетом про об'єктивізацію жіночої статі та її боротьбу. Це серйозні теми, які можна і потрібно було розкривати набагато краще. Це не вбити Біла, де подібне компенсується витонченим та унікальним візуальним стилем. Маючи при собі таких акторів, механіку андроїдів та будинок за десятки кілометрів від цивілізації, можна було створити як мінімум в рази напруженішу історію, а як максимум в рази глибшу. Не буду кидати загальні фрази, розберемо більш детально. Діалоги є, можливо, найслабшою частиною «Компаньйона», бо вони дуже часто розжовують головну ідею та кидають її в лоб глядачу. Сценаристи наче боялись, що ми не зрозуміємо, що вони мали на увазі, та вирішили закрити будь-які питання, а це шкодить стрічці. Мені б особисто хотілося бачити набагато більше недосказаності в діалогах та більше показу ідей через дію. Як каже головне правило кіносценариста, показуй, а не розказуй. Щодо цього, в фільмі є ще один момент – його локація. Мені дуже подобається, коли обмежену невелику локацію роблять не лише пустими декораціями, а повноцінним героєм твору, який, наприклад, зображує емоційний стан протагоніста. Будинок Сергія та усе його оточення є банально нецікавим та сірим. Це не є прям критичним мінусом, але цей момент можна було б пропрацювати, що автори не зробили. Та й якщо бути взагалі відвертим, нецікавим тут є не лише оточення героїв, а й самі герої. Тут я маю на увазі більше саме другорядних. Сергія, наприклад, я б взагалі не запам'ятав, якби не його ім'я. Кет наче є, але вона настільки не потрібна сюжету, що аж страшно. Ері та Патрік запам'ятовуються краще через свою емоційну любовну лінію, але про Ері я особисто забув майже одразу, як його вбили. Кінцівка теж є водночас і нормальною, але й занадто банальною для подібних тем. Оце порівняння Айріс, яка сама веде машину, та жінки поряд з чоловіком, або зняття обвугленої шкіри як метафора на лікування власних травм. Це все непогано, але дуже заїжджено.
The first was the day I met Josh.
Uh, I'm Josh.
I'm Iris. And the second, the day I killed him.
«Компаньйон» – це непоганий фільм на вечір з класними сюжетними поворотами, але занадто простий по своїй суті та без яскравих візуальних образів, які б надовго могли у вас відкластись. Це кіно є чудовим прикладом класних ідей без достатнього розкриття. На жаль.
Дякую за перегляд, прошу вас максимально поширювати наші відео, ставити лайки та писати коментарі. Особливо я чекаю на вже вашу думку щодо Компаньйона та що б ви змінили для його покращення.